Друзі, вітаю вас знову на каналі Творці Сенсів. Сьогодні в нас в гостях знову Галина Струс, чарівна, дуже глибока жінка і людина, яка з нами сьогодні поділиться дуже крутезною практикою.
Мене звати Галина Струс, я тренерка мовлення, онлайн логопед і також авторка проєкту «Проявлення двадцять двадцять п'ять», який зараз дуже гарно іде, цей проєкт, і експерти у ньому реалізуються, багато людей дивляться, набираються досвіду, як інші експерти реалізуються, тому це дуже круто.
Творці сенсів. Ідеї, що змінюють погляд на світ.
Коли в нас є напруга в голосі, і ми не можемо звучати е, природньо, як бути з цим?
Угу. Так.
Що ми можемо зробити?
Угу. Що ми можемо зробити? Ми можемо прокричати. З, це така вправа, вона психологічно-логопедична. І це така перша вправа, яка вас забере ось цей такий невеличкий, скажімо, блок <laughs> десь там засів, і ви почнете розуміти, чому це відбувається, і ви почнете діяти. Ось що саме основне. Ви почнете говорити і заявляти про себе. І це вправа з шістьма голосними на те, як прокричати їх. Їх треба спочатку обрати одну з них. Це є А, Е, И, І, О, У, шість основних голосних, на які ви виберете один, одну голосну, і потрібно її прокричати. Прокричати в лісі, в полі, десь, де нема людей, або якщо є така можливість, це може... Ну, тобто це треба зробити на, на повітрі, в просторі. Один із шести голосних звуків. <laughs> У нас такі феєрверки. <clears throat> Так, один з шести голосних звуків потрібно прокричати. Е, людина обирає собі е, один з звуків. Тобто ті, що я назвала. А, Е, И, І, О, У.
Угу.
Який ти звук обираєш?
Тобто я об-, маю обрати звук, який мені а, хочеться зараз, так?
От перший, який приходить перший?
Що на думку?
Перший.
Добре, в мене це І.
Угу. От, так. І отак хочеться зробити, <laughs> хочеться прокричати. Прекрасно. Зараз я дам такий опис, чому саме і, чому і що треба з цим робити. Звичайно, перша дія – потрібно вийти е, в ліс, в поле. Це може бути навіть біля моря, якщо ви біля моря, тобто це може бути і гори, і просто поле. От я кажу, чому просто, тому що я можу зараз маю можливість і в лісі, і в полі. Вийти, прокричати цей звук наповну, отак, як ти робиш навіть з такою радістю. І <laughs> Прокричати. Це ви зробите, ти зробиш першу дію для свого голосу, ти звільниш оці затиски, тому що тобі хочеться, і ти починаєш це кричати і голосно це робити, глибоко це робити, щиро це робити. Ти, ти вже ніби себе звільняєш від того, ти зробила якусь дію. Все, пішло, процес пішов. Тепер я скажу, чому ти зробила, чому ти обрала саме цей звук І, е, таке пояснення від мене, від експерта. Чому? Звук І є голосний, він найвеселіший, найтакий приємніший звук в українській мові. От, наприклад, звук Р, він приголосний, він найсильніший звук. Це найсильніший звук в українській мові. Тому ми такі українці сильні, у нас такі звуки сильні. <laughs> Ми такі сильні, ми сильна нація, і мова наша сильна. І а є шість основних голосних, і вони мають пояснення кожен. Чому людині хочеться саме в цей момент, бо в неї такий стан, прокричати один зі звуків. І в тебе зараз відбувається такий стан, що ти собі до, мало дозволяєш радості в житті. Ти постав... От чому я показала отак? І, давай промовимо і. І.
І...
Бачиш? І. Ось, у нас е, має бути і верхні, і нижні зуби видно. Це правильна позиція звуку І. І він веселий, тобто на усмішці ми це робимо. Ти можеш собі дозволяти більше радості. Дозволь собі більше радості в житті. Ти людина весела, щира, усміхнена, ти дуже багато даєш, але для себе цей звук десь зсередини. Тобі треба дати більше радості. Пострибати е, на батуті, пострибати на великому матрасі, як я собі одного разу дозволила. Ось, пострибати на, е, просто побігати по полі, по лісі, дати собі цієї радості. Ну, тобто, знаєте, це така радість має бути така безпосередня, така як дитяча. Тобто така, от така, от такої енергії треба зараз додати до повного щастя, як то кажуть. Ось.
Клас.
І тоді, тоді, тоді мовлення, знаєте, так оживе. От звуки ваші оживуть, і буде таке, зовсім, зовсім інша енергія буде йти від людини, зовсім інша. От у тебе дуже гарна, прекрасна енергія, а коли ти додасть цієї радості, енергія буде така, знаєте, дитяча, така безпосередня. До речі, танець, потанцювати, такий, такий, що хочеться. І можеш цей звук під танець, там, <laughs> це підтанцювати, красиво витанцьовувати, або просто танцювати, вже над звуком не думати, а дати радість, дати радість, радість собі в цей момент.
А який, а який найсумніший звук в українській мові? От який?
Найсумніший е, це звук С.
Ну, він такий, знаєш, так с. <laughs> Посичимо трішки. Та, с. Хоча його не можна. Я би навіть сказала, що в українській мові такого, такого найсумнішого нема. Немає. Я би навіть, от, ну, с такий трошки приближений, все одно звук с – це посмішка. Ну, от яка посмішка, звук може бути сумний, якщо, е, якщо посмішка? І найсумнішого немає в українській мові. Тому мова мелодійна. Тому от звучать так звуки, тому що оці А, Е, И, І – чотири голосні звуки, які на посмішці. І вони роблять всю погоду в українській мові. Вони, е, от, наприклад, якщо є ма, ми будемо посміхатися. От давай промовимо ма.
Ма.
Угу. Са.
Та.
Угу. Е, тепер ра.
Ра.
Ла.
Ла.
Ти бачиш? А от О, У у нас буде вже кружечок, і це буде така бублик, я кажу завжди. Це буде е, ло, ро. Бачиш? Давай спробуємо.
М.
Ро,
Ро. Ло.
ло. Угу.
М.
Со.
То. Угу.
Угу. От бублик. Тому вони такі, знаєте, кружечком. Ось, це бубликові. <laughs>
Тобто, тобто, якщо людині захочеться кричати, наприклад, О або У, це говорить е, про що тоді?
Це говорить про, е, ви завузили дуже своє оточення, дуже вузьке, тобто і вам, е, вам хочеться прокричати, і вам вже хочеться вийти на, на, ши, на, на ширший рівень, на, на от ширше себе подавати. І коли о, вас так, знаєте, ніби в кружечок, ми так ніби от все, от в бублик, от все, от дуже маленьке, та, і треба нам волі.
Мгм.
От, оце треба.
Клас. А з яким найчастіше до тебе приходять люди зараз наразі?
Так.
Які найбільш е, такі часто зустрівані е, випадки?
Звуки, так, саме, які хочуть прокричати, ти маєш на увазі, це звук А.
Так.
От це дуже багато звуку А, тому що людині хочеться простору також. От якщо О, вона кричить, це, ну, що вона в замкнутому такому колі зараз.
Угу.
О, це замкнуте коло. І шук... дуже часто, коли люди кричать звук О, от хочуть прокричати саме, хочуть. Іде самий перший звук. Це про те, що в них вже найближчим часом буде зміна оточення, зміна роботи, зміна, чогось зміна якась. Бо оце такий замкнутий круг, людина ходить, ходить, ходить і не бачить, де розвиток, де що, як я маю тут проявлятися, що я маю робити. І вона змінюється і йде. Але це після того, коли прокричить. І усвідомлення зразу приходить, мені хочеться чогось іншого. Тобто я з цього кола вже хочу вийти. А звуком А люди приходять, тому що м- зараз дуже мало свободи. От пересування, пере, ну, от мало, мало свободи. І хочеться, знаєте, так, а, наповно прокричатися і нарешті дати собі цю свободу і почати діяти, <laughs> знаєте, так вільно, легко, оце а, так прокричати голосно-голосно.
Дуже важливо ще підносити руки вгору на звук А. От ай, так кричати <laughs> голосно, голосно, щоб ви, щоб все це дати, дати вихід цьому всьому, вихід, щоб все це вийшло, і тоді ви самі знайдете вихід цієї ситуації щодо голосу, щодо спазмів голосу.
Клас! Це прям фантастика. Я навіть такого не знала. Дуже-дуже-дуже дякую, Галина, що поділилася. Друзі, спробуйте, напишіть, який перший, найперший звук прийшов до вас на думку, який би ви хотіли прокричати.
Так.
І, будь ласка, підписуйтеся на соцмережі Галини, пишіть їй в Директ слово «діагностика», і ви зможете собі подарувати можливість поспілкуватися і отримати е, коротеньку діагностику вашого голосу та поради від наших.
Так, це подарунок для вас. Знаєте, як е, треба вміти отримувати подарунки, дарувати собі подарунки. Я вам бажаю, щоб ви приймали ці подарунки, бо е, Всесвіт говорить до нас через людей. От через людей. От саме до вас зараз звертаються, ми звертаємося і даємо вам подаруночок. Отак Всесвіт вас любить, <laughs> вас, вам допомагає, вам е, дає подарунки, бери, е, користуйся, приходь на діагностику, знаєш про своє мовлення, про свій голос, е, зазвучиш краще, почнеш краще проявлятися, будеш щасливішою <laughs> ось у цьому житті.
Так.
А саме е, оцей YouTube канал створений для того, щоб люди були щасливіші.
Це точно. І у Всесвіту немає ніяких інших рук, окрім рук людей. Окрім наших рук, окрім ваших рук. І тому е, всі подарунки, в тому числі, відбуваються через людей.
І це так,
Приймай.
так, через людей.
Я тобі дуже дякую. Щиро дякую за твою щедрість, за твій позитив, за цей імпульс щастя, імпульс е, життя. Це не перевершено.
Так. Він є. І так, творці сенсів. А сенс, от дуже гарний, дуже гарна назва цього YouTube каналу, дуже гарна. От мені прям імпонує, дуже подобається. І сенс життя – це бути щасливим, це щастя.
Так. Дякую щиро.
Дякую.
Бажаю прекрасного дня, наповненого щастям, радістю і любов'ю. Обіймаю серцем.
Дякую.
Творці сенсів. Ідеї, що змінюють погляд на світ.